Проблема фінансування профтехучилищ на Чернігівщині досі повністю не вирішена. Якщо в обласному центрі знайшли гроші на півроку, у Ніжині на три місяці, то у Прилуках кошти вже скінчилися. Урядовці таки готові виділити субвенцію на П Т У, та грошей все одно може всім не вистачити.
Були певні колізії, були певні моменти, коли викладачі зносили з дому, вибачте, і картоплю, і сало приносили, все, що можна приносити, бо січень місяць фактично, поки проходив цей період адаптації, прийняття бюджетів, ви знаєте, коли бюджети, тоді зміни до бюджету і так далі, то, ну, але кормили дітей.
Ситуація навколо П Т У змусила чиновників знову подумати над реформуванням мережі училищ. Вони не відповідають сучасним вимогам. Адже за двадцять років матеріально-технічна база фактично не оновлювалася. Значно змінився ринок праці і потреба у робітничих спеціальностях. Більшість П Т У були пов'язані з конкретними підприємствами, які вже не працюють.
У нас не задовольняється попит, попит у робітниках-верстатниках, верстатниках широкого профілю, зуборізальниках, токарях, фрезерувальниках, шліфувальниках, робітників будівельних професій, це формувальників залізобетонних виробів, покрівельників, налагоджувальниках виробничого устаткування, електромонтерах, слюсарях контрольно-вимірювальних приладів. І поряд з цим ринок праці перенасичений робітничими кадрами сфери обслуговування.
Область вже взяла на себе фінансування П Т У в сільській місцевості і готова звалити на свої плечі два училища у Ніжині і одне у Прилуках. Натомість реформуванням і переглядом спеціальностей має зайнятися міністерство.